За 4 місяці поточного року на Волині сталося 208 аварій із потерпілими. Про це повідомляє патрульна поліція Волинської області. Як наслідок цих ДТП травми отримали 217 осіб. 31 людина, на жаль, загинула.
Якщо брати до уваги саме ДТП із постраждалими, то за вказаний період найчастіше вони ставалися через перевищення безпечної швидкості, це понад 45%. На другому місці було порушення правил маневрування, і також у п'ятірку причин ДТП увійшли порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил проїзду перехресть та недотримання дистанції.
Патрульні закликають водіїв завжди бути уважними за кермом і стежити за дорогою, аби не наражати на небезпеку ні себе та своїх пасажирів, ні пішоходів і інших керманичів транспортних засобів.
Важливо завжди неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Зокрема, будьте уважними за кермом, слідкуйте за дорогою, дотримуйте швидкісного режиму, дбайте про технічний стан свого автомобіля, користуйтесь пасками безпеки. У жодному разі не сідайте за кермо у стані сп'яніння.